Сьогодні поговоримо про триєдність. Жінка перебуває в трьох іпостасях: дівчина, мати або вже жінка похилого віку. В триєдності закарбована взаємодія світу богів, світу людей і і природи, в якій це все проявляється. Ми можемо бачити величезну кількість різних трикутників і три променеві зірки. Зима – це вже пора трансформації, переходу або засинання, тобто природа живе від весни до осені, потім вмирає. Права – це те місце, де визначається доля людини. Від яви – матеріальний світ, де проявляється ця реальність, в якій ми з вами живемо. Нави – це світ духів і предків. І люди, які відійшли від прави, вони можуть потрапити в темну наву і не знайти дороги до світлих богів. Закон трисуття нас веде по шляху росту.